Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, слухаємо вже вкотре цю притчу, і кожен із нас замислюється, на кожен з цих чотирьох категорій схожий я. Як хотілося б бути схожим на того останнього, подібного до родючої, щедрої землі, який, прийнявши в своє серце Слово Боже, пророщує його в своєму житті сторицею. Але сумління підказує нам, на жаль, так мало підстав у нас ототожнювати себе з цим найкращим типом слухачів. Натомість, так часто наше серце було схоже на камінь, камінь, який не дозволяє нам прийняти повною мірою Слово. Як часто наша душа, наш внутрішній світ виявлялися захаращеними різного роду терням, серед якого слово губилося, завмирало, згасало. І нарешті, чи не найчастіше в нашому світі нам доводиться бути схожими на зерно, що впало біля дороги. Бо ми живемо у насиченому інформаційному суспільстві, і єдине правдиве слово так часто губиться серед різного роду шумів, якими насичене наше життя, серед порожніх розмов, осудів, напружених агресивних телепрограм і радіопересилань, серед різного роду хвиль зла, які прокочуються в світі і намагаються і нас підкорити. І серед цих сумних роздумів над собою може нас охопити спокуса фаталізму. Ось такий я є і вже не можу змінитися, і навряд чи можу я сподіватися на щось інше. І це, мабуть, найбільша помилка, яку ми можемо допустити. Ні, ми можемо змінитися. І Христова притча – це тільки алегорія, яка жодною мірою не класифікує намертво все людство на ці чотири групи слухачів. Ні. Вона дає нам різні моделі поведінки, водночас як заохоту і пересторогу, як заохоту будувати свій внутрішній світ, як ту родючу ріллю, яка здатна прийняти слово.
І берегтися від усіх інших форм протистояння Слову істини, Слову Євангелія, яке несе нам Христос, несе через свою церкву. Як це зробити? Працювати над собою, змінювати себе, не вважати, що ти вже ось такий є непохитний і незмінний. Яким би не був наш вік, ми завжди можемо змінити себе, не самі з себе, а за Божою допомогою. І навіть коли наше серце здається закам'янілим, нечулим до молитви, ні, кожне серце здатне перетворитися на добру ріллю. Якщо ми постійно змочуємо цей камінь серця видимими чи невидимими сльозами з наших очей, сльозами співчуття до ближнього, сльозами розчулення на молитві, яких не треба соромитися і про які мріяли подвижники, як вияв найбільшої близькості до Христа. Ми можемо захистити себе від натовпів, які проходять повз нас цією життєвою дорогою і топчуть слово в нашому серці, якщо ми будемо будувати постійно захисний мур. Знаєте, як на сучасних великих трасах будують часом перед великими житловими комплексами такі стіни, які захищають ці комплекси від шуму, що долинає з дороги. Цією стіною, цим захисним муром у нас може стати стіна мовчання, коли ми вчимося захищатися від непотрібних телепрограм, від зайвих розмов, коли ми просто вчимося мовчати і уникати участі у непотрібних осудах. Це теж мистецтво. І відкрити те, що мовчання може бути найкращою формою розмови з Богом, це велике і радісне відкриття. Людині сучасного світу, яка дуже боїться часом тиші, треба вчитися входити у цю велику тишу спілкування з Богом, до якої підносить нас справжнє християнське переживання присутності, всюди присутності Творця у нашому житті. І нарешті терня треба виполювати. Тільки коли ми зможемо позбутися його, тоді ми і здатні будемо дати врожай. Цього терня є чимало в нашому житті. Так само, як у іншій Христовій притчі він розповідає про те, як зла людина посіяла бур'ян на засіяному збіжжям полі, так само і в нашому серці з'являється так багато бур'яну, так багато непотребу ми збираємо в своєму житті. І часом шкодуємо викинути його, шкодуємо позбутися його.
Знаєте, як у Києво-Печерському патерику розповідається про обрання місця, на якому мала бути збудована Успенська церква. І просили Бога про те, щоб дав один знак, інший. І врешті вогонь зійшов з неба і випалив весь хмиз на тому місці, де мала бути зведена ця велична споруда, ця головна церква нашого народу. І ми маємо просити Бога, щоб Він дав нам той палкий вогонь віри, який здатен випалити всі тернини із нашого внутрішнього світу, випалити вогнем Божої любові. А все це дається у молитві, постійному роздумі про Божу присутність, переживанню Його присутності в нашому житті, постійній пораді із Ним. Тиша в нашому житті потрібна нам для того, щоб ми уміли чути Бога, уміли чути Його голос, чути і відповідати. Тож і сьогоднішнє євангельське слово вчить нас боронити цю внутрішню тишу, вчить будувати себе, вчить так зрошувати і спушувати землю нашого серця, щоб воно перетворилося на добру ріллю, впавши в яку зернина Божого Слова здатна буде дати в нашому житті врожай сторицею. Амінь. Слава Ісусу Христу!